Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні я хочу продовжити тему про людину та частини тіла. Ви вже їх трішки вивчали. А я хочу вас запросити послухати веселу пісню про наші пальчики. Ви готові її уважно слухати? Тоді ми починаємо.
Тато палець, тато палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, тато палець, розкажи. Натискати, натискати вмію я. Мамо палець, мамо палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, мамо палець, розкажи. Малювати, малювати вмію я. Братець палець, братець палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, братець палець, розкажи. Розважатись, розважатись вмію я. Сестро палець, сестро палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, сестро палець, розкажи. Виступати, виступати вмію я. Крихто палець, крихто палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, крихто палець, розкажи. Засинати, засинати вмію я.
Малята, ви послухали дуже гарну пісню. А чи хочете ви зі мною трішечки порухатись, потанцювати нашими пальчиками? В мене є дуже гарна музична вправа. Наші пальчики. Готові зі мною трішечки розім'ятися? Я починаю разом із вами.
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
Молодці, малята! Як же ви гарно співали і танцювали! Сьогодні ми дізналися багато цікавого. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Чекаю на нашу наступну зустріч. Па-па!